Ви навіть ніколи не здогадувалися, чим живуть і чим займаються деякі дівчата та дружини футболістів «Динамо». Окрім краси, яка присутня кожній з них без винятку, в них ще є неабиякі таланти. З вами Костя Фолстен, це канал Футграм, і зараз ви трошечки ближче познайомитеся із половинками гравців «Динамо Київ». Погнали! Молода та, можна сказати, юна надія «Динамо» Назар Волошин тільки-но заграв за столичний колектив, як вже має відволікаючий фактор – шикарну дівчину. Так, саме так я і вважаю. На мою думку, у такому віці 20-21 рік футболісти повинні витрачати сили лише на полі, бути зосередженими на результаті. Кар'єра футболіста не така вже й довга, тому спочатку треба щось вложити, щоб потім насолоджуватися життям. Назар приєднався до дорослої команди «Динамо» в січні 23-го. В цьому сезоні дуже гарно себе проявив. Провів у усіх турнірах 30 матчів, забив 9 голів та віддав 8 асистів. Просто чудова статистика для молодого вінгера. Щодо дівчини, то кременчуцький парубок Волошин вже 2 роки зустрічається з ефектною білявкою на ім'я Ліза Кандиба. Деякі ЗМІ навіть писали, що в неї є сторінка в OnlyFans, але я в то не вірю, принаймні зараз. Гроші та вже з'явилися, навіщо їй продовжувати таким чином заробляти? Що можна ще сказати про Лізу? По-перше, вона модель, яка займається стретчингом. По-друге, вона полюбляє їздити на машині BMW. По-третє, вона обожнює гуляти зі своїм песиком по Новопечерським липкам. А там, нагадую, живуть 90% футболістів «Динамо Київ». Ліза також рекламує бренди, а ще дуже любить футболіста. І через пісні в соцмережах зізнається, що хоче зустріти з ним старість. Останнє цілком можливо, тільки дівчина зустріне її трошечки раніше, адже старша за Волошина на 6 років. Поки ж все цілком круто виглядає. Юний футболіст та досвідчена модель. Справжня класика футбольного життя. До речі, якщо не хочете пропускати мої наступні відоси, підпишіться на канал Футграм та натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові ролики. Дуже зручно. Я завжди так роблю, коли мені сподобався чийсь контент. Крокуємо далі, і там у нас Денис Попов. Захисникові «Динамо» вже 25, і в нього немає дівчини. В нього є дружина Дар'я Попова. Одружилися вони в грудні 21-го року, і з тих пір в житті футболіста багато що помінялося. Наприклад, наразі він чекає від своєї коханої дитину. В квітні 24-го пара влаштувала гендер-паті, на якому вони дізналися стать своєї майбутньої дитинки. На цю важливу для сім'ї Попових подію прийшло чимало динамівців зі своїми дружинами та дівчатами. Серед запрошених гостей, зокрема, були Шапаренка та Дубінчак. Там на вечірці стало відомо, що сім'я Попових чекає на хлопчика. Також на одному з матчів захисник «Динамо» присвятив свій гол цій визначній події у своєму житті. Дружина дуже хотіла, щоб я забив і таким чином відсвяткував. Тож це більше було її мрією, а я постарався її реалізувати. Отак прокоментував своє святкування романтик Попов. Цікаво, хто не знав, до Дар'ї Попов зустрічався з іншою дівчиною з аналогічним ім'ям. Тільки от прізвище в неї було Білодід. Ні про що вам не нагадує? Так, ви все правильно зрозуміли, це та сама чемпіонка світу та Європи, а також призерка Олімпійських ігор дзюдо Дар'я Білодід.
Дивний якийсь той Попов. Поруч з Білодід він був би завжди в безпеці, тим паче в сьогоднішніх умовах. Хоча футболісти наразі стратегічно важливі для України, тому їм боятися нічого. Срач в коментарях офіційно оголошую відкритим. Лівий захисник «Динамо» Владислав Дубінчак наразі теж в гарній формі. Хлопець з Вінницької області є вихованцем київського клубу і в сезоні 23-24 зіграв у всіх турнірах 26 матчів, забив гол та віддав 4 асисти. Зі своєю дружиною Мирославою вони зустрічалися 17-го року, а одружилися 1 вересня 22-го. Подружжя не стало нічого вигадувати, подали документи, а наступного дня розписалися. Святкування минуло без пафосу, білого пишного плаття, смокінгів, квітів, музики та великої кількості зіркових гостей. А вже в липні 23-го в них народився маленький нащадок на ім'я Адоніс. Таке досить незвичне ім'я для України не випадкове, адже дружина Дубінчака сама є дуже неординарною особистістю. Мирослава є моделлю та фотографом, тому її соцмережі – це суцільний стиль та краса. А ще в неї власний бренд одягу і навіть магазин брендового одягу в Києві. Розкривати його назву та місцеположення я не буду. Не хочу робити рекламу. Скажу тільки, що він знаходиться зовсім недалеко від НСК «Олімпійський». Напевно, щоб було зручніше бігати на футбол та підтримувати чоловіка на трибунах. Центральний захисник «Динамо Київ» Олександр Сирота активно веде свою сторінку у соціальній мережі, регулярно викладає фотографії як з матчів, так і з особистого життя. Сирота бере участь у благодійних акціях «Динамо» і має репутацію спокійного, працьовитого та неконфліктного гравця. Однак для дівчат його серце зачинено, адже футболіст вже має другу половинку. Анастасії він зробив пропозицію в січні 23-го, а вже влітку того ж року пара одружилася. Все відбулося в Києві, а фотки зі свята вийшли просто бомбезними. Про Анастасію відомо дуже мало, адже в неї закриті всі соцмережі. Однак відомо, що з Сашком вони почали зустрічатися у 19-му році. Тоді футболіст ще виступав за «Динамо Ю-19». Правий захисник «Динамо» та збірної України Олександр Тимчик попрощався з холостяцьким життям ще у далекому 20-му році. Саме тоді він зробив пропозицію руки та серця своїй коханій Каріні. Наразі ж пара виховує сина, який народився 21 січня 23-го року. Як же мені повезло з хлопцями. Один щодня тішить своїми новими навиками, а другий оберігає, балує і цінує. Написала якось у інстаграм Каріна. Щодо балує, то ви зрозуміли, про кого йшла мова. Звичайно ж, про чоловіка. Наразі дівчина ніде не працює, як саме розповідає, розвиває свій інстаграм, купляє наряди, присвячує вільний час сину та подорожує. Цікаво, що світом вона полюбляє їздити зі своєю подружкою, дружиною Олександра Піхальонка Ольгою. Наприклад, у вересні 22-го вони були в Парижі, а в лютому 24-го в Стамбулі. Коротше, простими словами, життя вдалося. Олександр Караваєв приїхав до «Динамо» з Луганської «Зорі» у 19-му, а через рік одружився вдруге. Від першого шлюбу в Караваєва є донька Аріана. А наразі з новою дружиною Інною Сашко виховує сина Кирила. Нова дружина футболіста не любить показувати себе на публіці і навіть закрила соцмережі. Однак мені вдалося дізнатися, що вона є засновником компанії з виробництва та продажу піжам та іншого повсякденного одягу з шовку. Цей бізнес вона розпочала ще у 18-му році. Ну а вільний час, звичайно, дівчина розділяє з сином.
Микола Шапаренко не афішує своє приватне життя в соцмережах, однак багато хто вже знає, що безумовно талановитий хавбек зустрічається з Христиною Шацьких. Так, ви все правильно зрозуміли, це донька легендарного форварда киян Максима Шацьких. Тож Шапаренкові є до чого рости та працювати, щоб не виглядати в очах дівчини посереднім футболістом. Звичайно, Шацьких буде важко зрівнятися по голах за «Динамо», але все можливо, адже любов творить дива. Стосунки Христини та Миколи зберігаються в таємниці, хоча іноді пара з'являється на футбольних матчах і серед друзів. Дівчина свого часу закінчила школу естрадного мистецтва, довгий час займалася акробатикою, гімнастикою, ходила на танці, любить грати на фортепіано та співати. 2017 року виступала на концерті на честь відкриття ТРЦ у Києві. А ще Христина Шацьких брала участь у проєкті «Голос діти», але не пройшла сліпі прослуховування. Нещодавно дівчина офіційно закінчила навчання у КНУ імені Тараса Шевченка, де здобула юридичну освіту. Наразі працює фотографом у своїх роботах, виливає всю пристрасть до мистецтва. Дочка в мене доросла, це її життя, я їй довіряю, вона сама розбереться. А чи майбутній зять, чи ні, не мені вирішувати, час покаже і нехай все розповідають самі. Прокоментував стосунки Христини та Миколи екс-форвард киян Максим Шацьких. Мені б його витримку, красава. А ще Христина Шацьких обожнює свого песка Спіріта. Також дівчина має парочку татуювань, але з власного досвіду щиро рекомендує не робити цього у ранньому віці. Своє перше тату набила у 15 років, і згодом їй довелося його виводити. Я зі свого боку теж приєднаюся до порад Христини і скажу, що краще робити такі серйозні вчинки, як татуювання, в більш зрілому віці, бо потім можеш пожалкувати. Отакі вони жінки та дівчата футболістів «Динамо Київ». Пишіть у коментарях, хто сподобався найбільше і чому, а також про що ще зняти відео. Не забувайте ділитися моїми роликами зі своїми друзями у власних соцмережах. Ставте вподобайку, підписуйтеся і тоді побачимося з вами дуже скоро. Обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па.